Приготовила землю і будемо сіяти перчики. Хочу посадити такий перець Вероніка. Не знаю, що з цього вийде. Чого так рано, бо не встигають достигнути у нас. Це мені привезли з Фінляндії колись такий перчик. То хочу висадити. Тут написано, написано перший, третій місяць. Що в мене з того року остався такі, е, отакі тут семена є, шорок шари. Хочу попробувати такі ще ранні якісь. І ще тут є у мене такий червоний гігант. То оце хочу спробувати висадити їх. Тут небагато, але є зернята. Десь у мене тут така китайська палочка є. Отака. І я його вже зволожила, цю земельку. І будемо по дві штучки класти в луночку. Я не знаю, як ви, але я завжди пересаджу по дві штуки. Я вже землю змочила гарячим роствором.
Марганцю. Ну, наче щоб обеззаражить. Ну, щоб всякі там блошки. Земля у мене зі свого короба. Не знаю, скільки я садила у себе в коробі. Я взагалі помідори висіюю зразу в короб, накриваю. І тоді вони там ростуть, і оттуда я зразу пікірую їх уже по своїх місцях. Не буду підписувати, де що, що взійде, те і наше. То був червоний, а тепер жовтий. Тут їх небагато осталося, зернят. Якісь зараз зерна такі пішли, що береш, купуєш, а вони, ну, не всходять. Багато вже. Я вже трохи починаю купляти професіональні, бо щось у мене буряк прошлий раз два рази пересіювала, а це тепер купляю такі професіональні, то вони зразу сходять і гарні врожаї з них. Де дві, де три у мене попадало. Треба розсоєдинити. О. Хай приймаються, а там вже будемо розсаджувати. І сьогодні продовження відео буде про курочок китайська шовкова.
Так, тепер я хочу цю Вероніку. Вероніку. Багато перцю я не сажу, бо крім мене його більше ніхто не їсть. А так як взійде, то на один короб. Що, що взійде, мені на один короб хватить. Я тільки в одному коробі його сажу десь кущів дванадцять. І на цьому все. От уже забула, чи я садила. Ага, тут є. Тут є. Зараз будемо другу ємність брати. Отак запакували і ставимо в тепле місце. Приготувала таку і гарячою водою проливаю. Чекаємо, поки воно впітає все. Ось воно. І ложимо тепер. Розкидаю так по поверхні. Ого. Багатенько. З одної сторони буде один вид, з другої сторони буде другий вид. Потім я його буду доставати, пікірувати.
Але я не знаю, бо ці сімена вже трохи просрочені. Взійдуть вони чи не взійдуть. Бо в прошлому році я забула за них, що вони у мене є. Ну, що буде, то буде. Не буде, де й не буде. Десяток я завжди зможу поїхати. Чи дванадцять штук поїхати і купити, якщо не взійде. Тому так. А як ваші настрої? Що ви будете сіяти в цьому році? О, у мене бешені кури стали. У мене в прошлому году, вообще, в прошлому році, году, вибачте за суржик, в прошлому році у мене взагалі не було ніякого бажання вообще нічого не робити, не сіяти, не садити, не, не вирощувати, не цвіти, ні, ніяких. Ну, і в мене і в цьому році, так, щоб сказати, настрій не, не помінявся, щоб сильно так сказати. Але їсти щось треба, і жити якось треба, і двигатися треба. Тому і робимо запаси зимні. А я так візьму да і сійну, хай вони ростуть. Зараз мені не розказують, хто так сіє. Я так сію, я так хочу. А тепер беремо земельку і притрушуємо. Потім, як вони будуть підростати, ми будемо просто досипати сюди земельку. І отак. Трошки прихлопнули.
Трошки збризнули, пакетик завернули і відправили відпочивати в тепле, темне місце. Все. Дивіться далі. Хочу зважити вам яєчко китайської шовкової. Ой, стой, сорок п'ять грам. Є менше трошки. Китайська шовкова декоративна порода курей з Китаю. І ще у там столітті якомусь, аж Бог знає коли, я не можу порахувати. Марко Поло писав про цих дивних курей. Спочатку на території Китаю їх розводили лише як декоративною, з декоративною метою. У Європі шовкова курка з'явилася вже наприкінці цих століть. Півень важить півтори кілограма, курка один і один. Ну, я вам так скажу, що це, мабуть, з пухом воно так важить, а так вони важать тушка там вісімсот грам, дев'ятсот грам, це півня. Несуться вони від сімдесяти яєць до ста двадцяти яєць. Шкарлупка кремового, кремового, світлого, коричневого, ну, у мене вони всі світлі. Кремового, біловатого, такого яйця, маса тридцять п'ять сорок п'ять. Ну, ви бачили, я зважила. І саме менше, і саме більше. Хоча у мене вже кури, їм рік, дванадцятого січня їм був рік. Птахи китайської породи мають досить міцне тіло, вкрите пухом. Повні мають невелику головою, вкритою дзьобом блакитного кольору. Бородавчатий гребенець має рожеве забарвлення, а чубчик злегка відкриває назад. Шия кремезна, хоч і коротка. Вони, лапки в них покриті теж пір'ячком, і у них на лапках не так, як у курей, а по шість пальчиків.
В Китаї цих птахів називають кури вороня, воронячими кістками, оскільки вони мають чорний окрас кістки, корі, корічнево-чорну шкіру, сіровато-чорну шкіру. Виглядає це, звісно, не дуже приємно в тарілці, це я вам скажу. У мене є вже десь там, я показувала. Це я вам читаю з Вікіпедії, то, що воно мені показує. Але я не жалкую, що я вам показую цих прекрасних курчат. Прекрасних курчат. Були біленькі, а тепер, бачите, вже стали вони з п'ятнишками, чорненькими, сіренькими. Знімала вам відео до цього і щось передивилася перше відео, а воно пропало десь, приходиться перезаписувати. Це я вже поприбирала, це вже другий день. Вступ роблю вам. П'ють вони, їдять, роблять отаку шкоду. Це тирса у нас, чи як вона, господі, по всій кухні. Але дівчатка і малечка, воно вже яка. Їм уже скоро буде по дві недільки. Продовження є. Сьогодні можемо побалакати про китайську шовкову. Це моя улюблена порода. Самі такі найкращі вони. А чого? Бо вони самі найкращі мами. Я взагалі цій підселяла дітей вдень, навіть не вночі, вдень. А чого? Бо у нас виключили світло, і, а вони були в коробці, поки вона сиділа на яйцях. І я їй вдень підселила курчат. Просто взяла і підкинула. І вона ні одного не клювала, вона зразу прийняла їх. Також ця мамка. Дуже гарна мамка. Я, якщо робила там якісь процедури з курочками маленькими, цими курчатами, вона чуть мене не з'їла. Так захищає своїх діток.
Ця, звісно, бешена вообще. Вона тут перевертає все, все, що можна перевернути. Прийшлось сіно взагалі забрати, тому що все було закидано, і води не можна було знайти, і може тут і місця мало, ну, але тут зато тепло і дуже добре. Вони маленькі. Я думаю, що і місця тут хватить. І їжа є. Завтра будемо прибирати. Сьогодні вже не буду прибирати, завтра приберу їм. Наведемо тут красоту. З цією чубатою касунею сидять маранчик, два марана, по-моєму. А то з моїх яєчок. Там, по-моєму, три. Просто з- від моїх курей. І, ну, і марани теж від моїх курей. Це все від моїх курей, це я провіряла. І там у нас є два, три марана. А то все пухові. А тут одне тільки пухове бігає. Ну, поки вони разом походять, а потім все одно треба буде е, пухових відділяти від цих, бо ці швидко ростуть. Коротше, вони починають е, займатися фігньою і починають скубати, особливо е, пухи. Китайська пухова починає скубати оцих таких чорненьких. Ну, коротше, вони починають скубати. Це в прошлому році таке я наблюдала. А поки вони ще малі, вони сидять, їм тут мама їх розлікає. То що хотіла сказати? Якщо ви надумалися собі брати шовкову, ви не пожалкуєте китайську шовкову. Тільки за одного, що вони дуже гарні мамки, і вони дуже часто сідають на яйця. У мене взагалі вони як почали нестися, одна за одною почали сідати, одна за одною. Я то на неділю в клітку отсажу, бо это, ну, коротше, всю зиму вони мені сідали по очереді. І я закидувала їх в клітку, просто щоб вони посиділи без нічого, просто в клітці сиділа. Тому кажу, рекомендую вам брати шовкову. Китайська шовкова, вона, это, ну, тут, бачите, у мене є шовкові сіренькі, там ще, отам сіренькі є. У нього буде шкіра чорна, повністю шкіра чорна, і все буде чорне. А от голошийка, от щось, я не знаю, чи там щось є, примісь, які є такі проблиски білого. Але все, всі вони з чорним м'ясом і з чорною шкірою.
Але, знаєте, я їх держу не на м'ясо, а мені подобається ця порода. Хоча е, десь в Європі чи десь там ця тушка такої курки дуже дорого коштує. А мені подобається, як вони ходять у мене по двору, така красота. Півні дуже агресивні. Ну, у мене були такі, що кидалися прямо на ноги, ти йдеш, а воно на тебе летить, і ти його відбитися від нього не можеш. І я їх прибирала, тому що і продати таких не можу, бо ніхто їх не купить таких, і оставити не можу. То прийшлося прибрати їх. Ой, як от, ось так жопу свою так купаю. От так. Це занесли тирси, то будемо тирсою завтра, навіть не тирси, а така стружка, стружкою буду. Завтра поміняємо, може не так пилі буде і не так, ну боже, ну вони, вона тут таке робить оця, що ужас один. Тому таке коротке відео по поводу е, цих е, китайських шовкових. Я дуже задоволена ними. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас були квочечки, да, велику кількість ти не положиш під неї. Але я, що я зробила? Я взяла і положила там яйця, і положила в інкубатор яйця в один день, щоб їй можна було підкласти. Отак ми і зробили. Заодно перевірила на запліднення яйця, і тепер вони ходять всі з такими чудами. Тому я не шкодую, що придбала таких китайських шовкових. Якщо ви хочете, я кажу, гарних мамочок, беріть, не пошкодуєте. Можете теж отак, от, якщо сіла, яйця там під неї підложити три-чотири яйця, щоб вона сиділа на них. А ви закиньте все остальне в інкубатор, скільки вам треба. От, та у нас вона менша, але у неї дев'ять штучок. Вони вже, мабуть, і не вміщаються під неї, але ну, у нас тут тепло, у нас тут конвектор горить. І вони прямо возле конвектора сидять. То я за це не переживаю, що вони померзнуть. Там у них і так воно, їм видно тепло, голови торчать от з неї. Так же само і воно і у цієї. З усіх сторон торчать.
Бачите, яка красота. Тому, я ж кажу, не роздумуючи, можете брати цих курочок, і буде вам щастя, як вони будуть мамками. Але тільки їх держати треба. Я не держу їх разом з курями, е, со всіми, бо, не знаю, некоторі держать, але я не держу цю, бо кури є кури, у них пір'я, а тут пух. І разом я не держу таких. Тому, якщо ви хочете тримати китайську шовкову, для них треба віддільно, щоб вони жили віддільно від других курей. Бо у них не, не пір'я, у них пух. І, ну, їх можуть обіжати, вони маленькі. Когось живуть, я не знаю як, ну мені їх шкода, щоб вони жили разом зі всіми. Вони у мене окремо всі живуть, вони у мене гуляють окремо. Хоча мені трошки незручно так, але знайшли місце і вони віддільно живуть. Ну все, на цьому все. Пишіть які запитання, буду відповідати. Ставте лайки, дизлайки. Дякую за кожен коментар, за кожен лайк. І дякую нашому З С У. Це буде Україна.